На вулиці шалена злива, дев'ята година вечора, гори, ліс. Значить, влог про вижити в Італії в горах. В общем, їдемо заробити десять євро. Напевно, не можна з включеним світлом, тому прокатаю вас, так? А, і про щось поговоримо, може, якого кабана зустрінемо. Освітлення як є, відчуття неоднозначні. Мало того, що мене тут поселили в цих горах у мисливському будинку, наче нашли біля мусорника, наче, наче виписали бомжиху з України. О, такі в нас пригоди. Куди їду? Що за робота? Підвернулися в мене клієнти, і час від часу, коли міняють баданту, то телефонують мені, щоб я сеньору, сеньорі там, напевно, за дев'яносто, щоб я її ввечері і вранці переділа. Ну, то я оце зараз їду і на наступний ранок поїду. Наче сказали тільки лише два рази. Влітку то класно, влітку романтика. А зараз яка ж романтика? І чи варто воно того тих десять євро, чи не варто? Я восени, напевно, їздила, да, там, то, напевно, двісті євро десь заробила там за пару тижнів. Я їх не бачила. Напевно, треба ото заробив, то треба щось купити, щось купити. Обув у мене є. У мене фен згорів, мій любимий фен згорів. Ну і що? Мій партнер відмовився мені купити. Це ж оце ж маніпуляції. Але я стою, я стою, я вистою. <laughs> Я обираю сама, з ким мені дружити, з ким не дружити. Якщо некомфортно біля когось, то неважливо, чи це родичі, чи це родичі чиїсь, то неважливо. Ну, та й таке. Да, фен коштував шістдесят євро, а тепер я пішла там сто, сто євро тепер він коштує. Та й таке. Зазвичай вони, оце італійці, такого не роблять, щоб хтось увечері так пізно приїздив, тому що, ну, тут навіть нема кому, я не знаю, хто їм раніше допомагав.
Ще й град якийсь, боже, нічого не видно. Зазвичай вони, там є в них днівна баданте і ночна баданте. Ну, так дорожче виходить. Ну, зазвичай мав би хтось прийти от увечері і залишитися там спати. Вранці то класно, вранці мені по дорозі, я до Марії е, їжджу щодня до школи. Чому я не можу днем працювати? Тому що я швидка допомога для моєї дівчинки. Я б теж хотіла бути вільною, собі на роботу піти, відпрацювати. Ну, я вже говорила, я по ходу займаю чиєсь місце. Це все, що зі мною відбувається, це не усвідомлено. І знаєте, як то кажуть, знаєш ти закони, не знаєш, а все одно вони на тебе діють. Так оце і про людей. Усвідомлена ти, не усвідомлена. Все одно на тебе <laughs> твоя доля там чи що подіє. Я в кінець осені, звісно, як їздила до сеньори, навіть в таку зливу. Боже, ще й ззаді машина женеться. Не женись за мною. Може, це коханець їде? Або брат його, який любить за мною послідкувати. О, ну, капець, таке, пригоди. Я коханому пропонувала, поїхали, мене завезеш. Відмовився. Ой, виїхали з хмари. Виїхали. Да, це наш такий місцевий ресторан тут. Його знають як ресторан, де готують багато грибів. Тому цей ресторан скуплює ще й гриби. Так. Зазвичай, коли дощ, тут кабани ганяють. Я не буду гнати, не розраховуй.
А то скажуть, що ганяла по селі. <laughs> Да, про мене таке говорили, як приїздила моя сестричка влітку. Мій, мій старший сержант. То це, то люди розказували чоловіку, що ми тут ганяли. А, я ще літом ще не була така вправна водити машину. А оце поїздила поночі, оце в дощ. О! Напишіть, хтось знає, з включеним світлом всередині машини можна їздити? Ну, я думаю, що можна, але це, ну, незручно, напевно. От відео нормально знімати, а от е, пряма трансляція було б, напевно, дуже розмито. Там уже три машини за мною женуться. Ну, слідкуєте чи що? Куди ви всі їдете? Ви що, теж до цієї бабки їдете? Бабку мить? Я що, з вами маю поділитися десятьма єврами чи що? Я щось не зрозуміла. Всі на виклик. Я такого ще не бачила. Це ж воно ж світить там. Так, в зеркалі заднього е, спостереження <laughs> є така функція ночне бачення. Так клацнув і все, і там ніч, і воно таке сіре. Не так світить сильно. У нас тут цілий караван з машин. У мене тут в кабіні світло. І світло не треба включати. Ой, дівчата. Оце в таку погоду і кабани виходять, жолуді попід дорогою позбирати. Але ж холодно, які ті жолуді, де вони тут? Так, ще й напроти машина. Ну, що ви думали, так собі? У нас тут трафік. Ой. В общем, весело. Що б я робила оце без мого каналу? Я не знаю.
Живий влог. У мене тут живий влог про вижити в Італії, в горах. Я сьогодні, знаєте, що подумала? Записувала відео, да, там про це громадянство, ще щось. Мені подруга зателефонувала, питала, як то воно, все там. Що саме цікаво, да, коли вже там е, твоя справа, ти подав на громадянство і через два роки, я оце щось топчусь на одному місці, е, спочатку тобі приходить так, все готове, ну, все добре, документи прийняті. Може пройти два роки. Колись в Італії вже через чотири роки, розгля... чотири роки, бачите, забріхуюсь. Через чотири місяці вже приходив результат, вже тебе визивали. Я чекала два роки, три роки тому, да, там. А зараз то вже, може, ну, два роки. Але їм поставили, навіть бачила інформацію в інтернеті, що поставили рамки, що максимум три роки. Два, максимум три роки чекати. Так, ми на третій передачі, а тут цей горбик, обов'язково друга. <laughs> А, так це є. Я собі так згадала, як я дівкою була, як я молодою була, я їздила там екзамени здавати, мені треба було біуно. А що ти тут став? Ти не міг далі стати чи що? Я повертаю, хлопці. Все, за мною не їхати. Що, теж? Да. До побачення. О, це подруги, подруги машина поїхала. Нічого собі. Куди то воно катає, куди то вони катаються, теж на роботу. Ой, то як моє діло почали вже розглядати, то в імміграційну службу мене викликали, і я вже потім е, це є, м- здогадалася, що це була співбесіда, да, там, чи не ефективний цей брак, вони там спеціальні питання задають, як живеться, да, там, мова, як тобі тута. Все це так чітко задаються питання, і ти думаєш, ну просто з тобою розмовляють, поки заповняють е, як бланки, да, там, дівіча фамілія мами, ще щось там, щоб це ж все співпало, збрехала десь, не збрехала, розумієте? Потім до тебе приїжджає місцева поліція, провіряє, що ти там живеш тут чи не живеш. А. Ну, а потім вже в комуну приходить повідомлення, приходить лист, і в комуні вже тебе там реєструють. То я така згадала, я займаю чуже місце, розумієте? Я займаю чуже місце. Це не була моя мрія. Це все дуже неусвідомлено. І я така це я.
Така думаю, да, згадала, як дівкою була, це по-перше, а по-друге, приїхала Оксана грошей заробити, бути, бути незалежною женщиною, <laughs> самодостатньою. А, а тут раз, а, заробляла, заробляла, заробила, тут уже якісь ті гроші вже беруть на, на це, на в, в схованку, а потім ще й це є. Так, розвертаємося. Аби нічого не збить тут. Так, приїхали. А тут вже на тобі женяться, а тут вже, ні, спочатку вагітна, потім женяться. І це є. Коротше, <laughs> щось, щось не по сценарію в мене, якщо чесно. Але я так завжди оце. І рухаємося далі. Так, я пішла, попрацюю.